Патріотизм у всьому. Без політичних гасел, за власні кошти. Молодь Рівного організувалася у соціальних мережах і вже сьогодні продовжують добру справу. Збираються увесь цей паркан на центральному мості у місті Рівному пофарбувати у патріотичні кольори. Дев'ятикласниця Люба сьогодні вперше тримає малярський пензлик у руках. Про акцію дізналася з соціальних мереж, тому вирішила приєднатися до активістів разом з однокласниками.
Не знаю. Я вирішила зробити наше місто красивішим. Вперше в житті я розмальовую взагалі щось. Я ніколи раніше не тримала пензлик в руках.
Пофарбувати міст рівняни вирішили спонтанно. Ідею перейняли у сусідів, які розфарбовують різні об'єкти. За 3 тижні у соцмережах назбиралося півтисячі однодумців. Зібрали 3 тисячі гривень на фарбу та пензлики.
Це було все вирішено в інтернеті, була створена група, була створена зустріч від групи «Типове Рівне». Нам допомогли її організатори, її адміністратори. Тобто так було зібрано велика кількість людей, все так спонтанно вирішувалося вечорами, оскільки всі працюємо, всі студенти. І от вечорами розповсюджувалася інформація по соціальних мережах, по різних групах.
Невеличку частину паркану, а це 12 метрів, активісти пофарбували 2 тижні тому. Згодом, кажуть, вирішили продовжити справу. Усі дозволи міська влада теж надала без проблем.
За приблизно півмісяця поширення інформації до нас в групу залучилося вже близько півтисячі учасників. І вони всі допомагають, кожен, хто грошима, хто фарби, можете побачити там на фоні, хто привозить фарбу, хто рукавички, хто буквально щіточки, хто ще може допомагає. Сьогодні ми очікуємо близько 50 людей, навіть більше.
Сьогодні до роботи приєдналося понад півсотні активістів-добровольців. Одні готують паркан, а інші з пензликами у руках фарбують. Протяжність мосту в обидві сторони 540 метрів. На це знадобиться 45 комплектів фарби блакитного та жовтого кольорів. На це, підрахували активісти, потрібно 7 тисяч гривень. Тож повністю розфарбують паркан, коли гроші дозбирають. Олена Семенович, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.